Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Приїхала до мене одна цікава посилочка, один цікавий смартфон. Він доволі популярний зараз, його часто купляють. Тому беремо наші грошики і летимо на нову пошту. Ось ми вже і на пошті, тому швиденько йдемо забирати наші посилочки. І так, ось ми вже і вдома, і що я купив? А купив я Redmi дванадцять. Це самий звичайний Redmi дванадцять, не Note, не Pro. Звичайний Redmi дванадцять чотири джі. Бо є ще також версія на п'ять джі, але вони трошки різні. Він у нас в голубому кольорі на вісім двісті п'ятдесят шість. Давайте подивимося, що мені тут досталося, який комплект. Коробка. Що цікаво, коробка тут тонесенька. А що це означає? А означає те, що в оригінальному комплекті з магазину тут немає блоку зарядки. Сам телефон в пакетику, на пакетику, в принципі, його характеристики всі основні написані. Відкладаємо. Чехол його рідний, такий полупрозорий, матовий. Нічого про нього гарного сказати не можу, краще новий купити. Зарядка. Це не рідна зарядка, бо, в принципі, рідної тут немає. І, в принципі, документики. Ну, в принципі, і все. Це все, що мені досталося в комплекті до цього телефону. І так, тепер про телефон. Наша з вами улюблена компанія Xiaomi частенько робить так, що перевипускає свої старі телефони, але в новому корпусі. Тому даний телефон Redmi дванадцять це той же самий Redmi десять, але в іншому корпусі з трошки іншим екраном. Процесор, камери, тут все лишилось звідти. Щоб ви розуміли, іноді компанії Xiaomi стає настільки лінь, що вони навіть не випускають нового телефону. Бо є в нас Redmi десять і також є в нас Redmi десять дві тисячі двадцять два. Щоб ви розуміли, Redmi десять дві тисячі двадцять два з'явився тільки тому, що компанії Xiaomi було лінь робити Redmi одинадцять. Redmi одинадцять, звичайно, в принципі, не існує. Вони просто зробили, як то кажуть, рестайлінг, але нічого не змінили, просто додали, що це дві тисячі двадцять другий рік. І все. А потім, коли вже минув час і їм вже було потрібно випустити якусь нову модель, бо третій рік поспіль випускати той же самий телефон, але з іншою циферкою у році, ну якось це було не дуже, і вони нічого кращого не придумали, окрім як взяти старий Redmi десять і засунути в новий корпус. І так з'явився в нас Redmi дванадцять. Давайте тепер перейдемо саме до нього.
По корпусу в нас тут знизу динамік, U S B Type-C, мікрофон. Тут у нас лоток під сім-карту. Він у нас комбінований, тобі ж або дві сім-карти, або сім-карта і ес ді-карта. Далі міні-джек, інфракрасний порт, качелька перемикання звуку, сканер відбитку пальця в кнопці включення. В принципі, більше тут нічого цікавого немає. По характеристикам в нас тут стоїть старий, добрий в лапках Helio джі вісімдесят вісім. Дана модель телефону набирає в AnTuTu двісті п'ятдесят тисяч триста, дивлячись, яка версія AnTuTu у вас. Потужності цього процесору вистачає для якихось базових рішень, для базового використання смартфона, тобі ж дивитися YouTube, якісь соціальні мережі, якісь нескладні, не тяжолі ігри. Можна також і в паб пограти, але на низьких, низькосередніх налаштуваннях графіки. Йдемо далі. Батарейка в нас тут на п'ять тисяч. Батарейка тут гарна. В принципі, вони зараз постійно ставлять цю батарейку в усі свої телефони. До, до цієї батарейки я претензій не маю. По швидкості зарядці. З заводу тут блочка не йде. Треба докупляти окремо. Даний телефон підтримує зарядку максимум двадцять два і п'ять ват. тридцять три вата він не підтримує. Це також треба враховувати, бо часто в мене це запитують. Йдемо далі. По камерам. Камера з нас тут основна на п'ятдесят мегапікселів. По її якості, чесно, звичайна камера. Якісь вау-снімки вона не робить, в темноті вона просто, ну, розмазня може бути. Це чиста камера, щоб там щось сфоткати, не знаю, курей на дворі, от, дитинку у пісочниці, я не знаю, десь, десь так. Чисто сфоткав, ото і все. Нічого вау вона не зробить, можете цього, в принципі, не очікувати, що вона буде якось класно знімати. По фронталці також. Фронталка тут на вісім мегапікселів. Ось, нічого з себе не представляє. Звичайно, чисто там по відеозв'язку, дитині там в Google Meet, якісь онлайн-уроки, заняття. Для цього, в принципі, підійде. По екрану. Екран у нас тут великий. Він у нас ай пі ес на шість сімдесят дев'ять дюйма. Full ейч ді.
Екран тут непоганий, він також має розгортку дев'яносто герц. Він ай пі ес. Деякі люди, в принципі, на це звертають увагу з чутливим зором, бо часто AMOLED-екрани вони з шимом, і, в принципі, у людей глаза напрягаються, болять, і деякі люди спеціально шукають собі телефони з ай пі ес. Екран тут нормальний, не такий яскравий, як AMOLED, тобі ж на сонці буде, ну, при яркому сонці буде не дуже видно, але, ну, більш-менш нормальний, в принципі, екран. Які плюси і мінуси є в цього смартфона? Перейдемо спочатку до плюсів. Коли я його тільки побачив, мені одразу сподобався його дизайн. Реально, дизайн прикольний, виглядає він класно, хоч це і бюджетка, хоч він і з пластику, да? Але, але він дійсно прикольно лежить у руці, класно виглядає. Ось такий гарненький, класний телефон. Ось це перший дизайн, бо той же Redmi десять мені не так подобається, він якийсь не дуже був, а цей дійсно прикольний. Далі. Які тут ще плюси є? За невеличку кількість грошей ми отримуємо багато пам'яті. вісім двісті п'ятдесят шість. Це також, я вважаю, плюс, бо не завжди за такі гроші можна отримати таку кількість пам'яті. Бо часто люди шукають саме більше пам'яті, щоб щось зберігати. двісті п'ятдесят шість гігабайтів вам, в принципі, вистачить, я думаю, сто відсотків. Також можна поставити і ес ді-карту. Це, в принципі, його плюс. Більше, в принципі, якісь плюси назвати я не можу. До мінусів. Мінуси — це, в принципі, стагнація. То, що це, в принципі, трошки ізмінений Redmi десять в новому корпусі. Вони не змінили процесор, нічого не поміняли, окрім корпусу і екрану. Ось. Це мені не подобається. Я вважаю, це реально мінус. Ось. Далі. Які мінуси? Другий мінус – немає блоку зарядки у комплекті. Треба докупати окремо. Це трошки геморне. Ось. Бо є куча підробок. В магазинах офіційних ці зарядки дуже дорогі, на OLX куча підробок. І це, в принципі, головний біль. Далі. Який ще тут мінус? Полумінус – це комбінований лоток, що він не повноцінний, але це таке.
Також мінусом я вважаю, що тут він не підтримує зарядку в тридцять три вати. От. Я не розумію, чого так склалося. Наступний Redmi тринадцять він вже підтримує, цей не підтримує. За скільки я його купив і чи можу вам його рекомендувати для купівлі? Я його купив на O L X по дуже гарній ціні, а саме за три тисячі гривень. Це дуже гарна ціна, особливо за вісім двісті п'ятдесят шість. Чи можу я вам його рекомендувати для покупки? Якщо ви шукаєте телефони за невеликі гроші, щоб він був свіжий, не з посадженою батарейкою, для дітей, для бабусі, для дідуся, для якоїсь роботи, наприклад, в таксі, в доставку, там, да, що ви його поставили і приймаєте там закази, як другий телефон, ось це, в принципі, я вважаю, для нього найкраще місце. Бо в нього екран великий, непогана батарея, якісь ігрушки на ньому можна пограти. Ось, він для цього підійде. Для повноцінного використання якогось, знаєте, там двадцять чотири на сім, я б його брати не рекомендував. Бо все ж таки процесор тут непотужний, і в роботі це буде проявлятися якимось чином, там підлаги якісь і так далі. Тому, в принципі, якось так. На цьому в мене все. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, кого такий телефон є, що ви можете про нього сказати. Пишіть, в принципі, який у вас телефон. Можете накидати мені теми для наступних відео. А на цьому в мене все. Всім дякую.